Вітаю вас, друзі! Це вже шостий випуск книгоогляду. І в ньому я хочу запропонувати вам книгу Тараса Каляндрука «Козаки. Слов'яни проти Орди». Дата публікації книжки 2017 рік. Хоча ця книга відрізняється від тематики мого каналу, я все ж таки вирішив зробити на неї огляд, бо вважаю, що інформація, яка викладена в цій книзі, дуже пізнавальна. Отже, анотація до книги. Вихід цієї праці знаменує нищівний розгром євразійської теорії виникнення козацтва. Книга докорінно змінює усталені віками стереотипи та уявлення. Тарас Каляндрук – відомий український дослідник лицарської культури, автор історичних праць, що стали культовими, таких як «Таємниці бойових мистецтв України», «Загадки козацьких характерників». Він провів колосальну дослідницьку роботу, зібравши на теренах Слов'янщини багатющий історичний матеріал, який ліг в основу цієї книги. Дослідження доповнюють унікальні зображення археологічних знахідок, давні та сучасні малюнки, світлини, що невідомі широкому загалу. Читач знайде чимало великих і малих відкриттів, які у сукупності творять нове бачення історії виникнення козацтва, абсолютно відмінне від того, що протягом уже не одного століття нав'язується нам московськими окупантами. За фундаментальним підходом до теми слав'янського коріння козацтва та обсягом опрацьованого матеріалу, цю працю, без сумніву, можна поставити в один ряд з історією запорізьких козаків Яворницького та слов'янськими старожитностями Шафарика. Поява цієї книги зумовлена метою дати аргументовану відповідь послідовним намаганням пострадянської історичної науки будь-що довести не слов'янське, а азіатське коріння українського козацтва. В останні 25 років у сусідній з нами Московії виходять масові наклади видань, в яких московити намагаються переконати читача, що козаки – це нащадки ординців Батия та Чингисхана. Усі вони переважно повторюють і розвивають байку, запущену ще Карамзіним, вихрещеним московським татарином Кара-Мурзою, про нібито монголо-татарське походження козацтва.
Першопричиною усіх цих фальсифікацій є так звана теорія євразійства, яка завжди була неофіційною доктриною царизму, а зараз знову піднята на прапор у сучасній Московії Росії. Адже для Московії, яка була створена як улус хана Батия з невеликим нашаруванням слов'янства та азіатською сутністю, ця теорія є єдиним спасінням, шляхом до діалогу з її власними азіатськими народами. Але офіційно приймаючи її, їй доводиться жертвувати своїм показним слов'янством, а тоді прощавай, спільна колиска трьох братніх народів. Євразійство і слов'янство так само взаємовиключне, як віра в Бога і науковий атеїзм. Проте наші сусіди за будь-яку ціну намагаються поєднати непоєднане, насамперед коштом знищення слов'янства. Пригадується, як у 2014 році Москва святкувала 1026-ту річницю Кріщення Русі, яке до давнього московського Залісся не мало жодного стосунку. Але чомусь цього дня вулиці Москви заполонили сотні тисяч мусульман, які на площах і вулицях міста молилися Аллаху. Виявляється, саме того дня також відзначалося мусульманське свято Ураза Байрам. Ця показова картина красномовно демонструє нам справжню православність і слав'янськість в лапках столиці в лапках Третього Рима. Неозброєним оком видно, як за відсутності припливу слов'янського населення з України та Білорусі Москва неухильно повертається до своєї ординської природи. Сьогодні ми спостерігаємо жорстке протистояння Москви зі Сполученими Штатами Америки та Європейським Союзом. І центром цього протистояння є Україна, яка народним волевиявленням чітко задекларувала свій проєвропейський курс. Кремлівська деспотія всіма правдами і неправдами намагається розвалити ЄС і утвердити в Європі гегемонію Московської імперії під назвою Євразійський Союз. Тому ідеологія євразійства, піднята на щит Кремлем, повинна сьогодні замінити Москві збанкрутілу ідею всесвітньої комуністичної революції. Апологети євразійства намагаються довести, що нібито тюрки створили всю європейську цивілізацію, навчили, так би мовити, в лапках відсталих європейців плавити залізо, їсти ножем та виделкою, одягнули їх у штани і таке інше.
Слов'яни ж у творців цієї теорії виступають такими собі первісними людьми, що позлазили з дерев і бігали вчитися мови й культури в освічених тюрків. Усю історію давньої Русі євразійці оголошують тюркською. Назву Київ тлумачать як місто зятя. Козаки в них то білі гусаки, то копачі ямок, то люди з великими очима тощо. Можливо, нічого особливого в цьому й не було б, коли б такі вигадки пропагувалися лише у самій Московії. Але ж уся ця, так би мовити, східна екзотика активно нав'язується українцям. Контролюючи руками істориків-запроданців розуміння українцями своєї історії, Москва може й далі політично-ідеологічно тримати в ярмі Україну. Тому за будь-яку ціну кремлівські можновладці спотворюють пам'ять українського народу, підмінюючи євразійством та відриваючи від слов'янських витоків. При цьому не гребують жодними, навіть найпідлішими методами, підкуповують дослідників, фальсифікують історичні матеріали, знищують чи просто замовчують невигідні їм історичні джерела. На цей випадок у московитів є відповідний вислів «сплести лапті», що в перенесеному значенні означає «обдурити». Понад 3 століття вони намагаються сплести такі лапті для нашого народу і навіть з отриманням Україною незалежності не припиняють свою брудну роботу. Чудово усвідомлюючи, що історія народу – це не лише історія традицій чи діянь, а це також історія мови, наші вчені запроданці намагаються довести, що нібито й більшість слів українці теж у когось запозичували. Вони вважають, нібито слов'яни спочатку захворіли масовою амнезією і забули геть усе, що пов'язувало їх зі спільним давньоарійським пракоренем, а згодом змушені були знову переймати ці спільні для давніх арійців слова чи традиції, звичаї від інших племен, чи то іранців, чи то германців, чи то ще в когось. Насправді, усі ці слова, поняття чи терміни споконвіку існували у слов'ян. Просто їхнє вживання могло не бути засвідчене в нечисленних письмових пам'ятках, які уціліли до нашого часу. Адже письмові згадки містять лише мізерну частку того, що зберігалось у багатющій духовній скарбниці хоча б одного українського села. Недаремно ж у світі на означення такої спадщини використовується науковий термін фольклор, тобто народна мудрість.
І до сьогодні в українському селі люди легко ставлять у глухий кут серйозних в лапках учених, які, почувши якесь стародавнє слово, негайно кидаються шукати його коріння десь на краю світу, а потім намагаються вигадати чудернацькі шляхи його запозичення через мови різних народів. На таких відкриттях в лапках захищаються дисертації, здобуваються наукові звання. Так званим фахівцям і в голову не може прийти, що це слово існує в мові цього села з правіків. Однією з основних причин такого стану речей є елементарне незнання мов академічними науковцями. Адже на їхнє глибоке переконання, для того, щоб бути справжнім фахівцем в лапках та серйозним ученим в лапках, достатньо знати лише одну іноземну мову, як ви вже здогадалися, російську. А якась там латина, грецька, санскрит чи, не дай Боже, інші слов'янські мови – це вже вредные излишества, западнобесие. Саме тому більшість колишніх радянських псевдовчених й досі у своїх наукових потугах спираються лише на московицьку мову Євразії, а інших слов'янських мов і не знають, і знати не хочуть. Я вже не кажу про знання слов'янської культури, традицій і звичаїв. Це для них взагалі страшне табу. До того ж, особливо ретельно замовчується все те, що стосується до християнських вірувань слов'ян. Адже серед євразійців прийнято вважати, що справжні слов'яни можуть бути лише православними Московського патріархату, а всі інші слов'яни, ну, скажімо, трішечки не такі справжні. І лише народ-богоносець в лапках може повчати усі слов'янські народи, як їм думати, як жити і що говорити. А якісь спільні доправославні традиції слов'ян – це взагалі неприпустима єресь. Тому євразійці несамовито заперечують і будуть заперечувати такі факти і доводити протилежне, взявши на озброєння навіть теорію відносності Ейнштейна. Отже, друзі, на цьому я завершую цей короткий огляд книги Тараса Каляндрука. Якщо когось вона зацікавила, ви можете придбати її та почитати. Об'єм книги 496 сторінок з ілюстраціями. На все добре. Щасти вам!